Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом пісного і дуже смачного пирога. Нам потрібно взяти цукор, мед, воду і все нагріти до розчинення. Кип'ятити не потрібно. Знімаємо з плити і даємо охолонути. Далі додаємо соду, рослинну олію без запаху, перемішуємо і просіємо борошно в декілька етапів. Добре все перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось таке густе тісто у нас вийде. По бажанню додаємо вишню або горіхи. У мене була консервована вишня, я її процідила і додала до тіста. Далі беремо форму для випікання. На дно форми я застелила пергамент, а бортики змастила рослинною олією. Перекладаємо тісто, розрівнюємо і відправляємо випікатися при 170 градусах приблизно на 40-45 хвилин, режим верх-низ конвекція. Дістаємо готовий і охолонувший пиріг із форми. По бажанню присипаємо цукровою пудрою. Пиріг виходить вологим, не сухим, дуже ароматним і смачним. Ідеальний варіант смачного пирога до посту. Всім смачно, готуйтесь з задоволенням!